Вітаю вас, любі друзі! Ви тільки погляньте, який сонячний сьогодні погожий деньочок дарує нам осінь. А це значить, що? Правильно, це значить, що ми йдемо до лісу. А чого ми йдемо до лісу? Тоже правильно, бо дома нас можуть припахати що-небудь робити. <laughs> Звісно, це жарт. Ми йдемо до лісу, друзі, бо в лісі, бо в лісі хорошо. І ми, може, знайдемо собі грибочка. Тож сідайте якомога зручніше, беріть з собою смаколики і вирушаємо вперед. В отакий є прекрасний осінній ліс. Друзяки, хотілося б одразу коротесеньку ремарочку з приводу моїх слів, що ми сьогодні назбираємо тут грибів. Більш за все, що ця фраза була трошки гіперболізована, ну, виражаясь простими словами, навнушав я собі з приводу того, що сьогодні назбираю грибів, друзі. Е, але стосовно того, що ліс гарний, е, я не гіперболізував, тобто не перебільшував, друзі. Ліс неймовірно красивий, ви тільки подивіться, як все суперово виглядає. Але я не втрачаю надію. Шукаю далі. Отже, що ж можна сказати про <clears throat> гриби, які можна знайти в лісі після заморозків? Продовжують рости і ні в чому собі не відмовляти, друзі. Ось такі ось грузді чи підгруздки, не знаю, як правильно їх називати. Не буду його рвати, бо він пережив морози. А тут я прийшов і його просто вирвав, щоб вам показати. Але знайте, вони <laughs> ростуть далі, їм, їм байдуже. І ростуть вони досить масово. Ну, масово тому, що інші гриби взагалі я не, не, поки що не знаходжу. А от вони є. <laughs> Цей вже ось віджив своє, а цей ось ще живий. Трошечки зверху видно ось кайомочка така, як підмерзла, але мишки його їдять, все з ним окей. І вигляд має здоровий, свіжий цвіт лица. Друзяки, погляньте, яка атмосферна місцина, смарагдовий мох на скелетах спиляних дерев. Якби не сонечко не світило і не був такий погожий день, тут фільми ужасів знімати можна, така обстановочка. Ой, чуть не впав. Але, в принципі, ну, є як є. Колись я тут маслят збирав, але, я так розумію, пізня осінь після заморозків е- не той час, коли треба маслята збирати в цьому, <laughs> цій місцині. Але є як я хотів показати вам. Все одно щось красиве в цьому є, друзі. Щось таке своєрідне. Навіть здалеку, друзі, помітив останніх із могікан. Дивіться, дивіться, хто стоять. <laughs> Да, це рядовочка сіра, якщо я не помиляюсь, це їхні одні із найкращих їхніх представників, розміри ось які. Вони пережили морози, пережили всі тягості і невзгоди, так би мовити. І ось такі ось повимахували. Дивіться, друзі, моя рука, ось ця рядовочка, ми її вирвемо. Нічого страшного з нею не буде. Дивіться, яка красунька. В принципі, ну, вона дуже водяниста, це признак того, що це таке її <clears throat> життєвий цикл закінчився. Але виглядають, в принципі, оці взагалі ось бомбезно виглядають, як молоденькі, як, як, як все, як свіжовирощі. Може й таке й бути, що після морозу за два дні повиростали молоді.
Невеличке таке кільце. Так, тут ось хтось ходив, хотів їх зірвати. Ну, в принципі, о, як тут пахнуть, я розворушив той грибочок. А, і пішли запахи грибні. Просто неймовірні, друзі. Ха-ха. Взагалі-то гіменофор гарно виглядає. Все з ними окей. Але зверху видно дірочки. Їх поїли всерединки, якщо подивитися, його з'їли черваки. Ну, їм теж треба щось їсти. Гляньте сюди, ось для кого ні мінусова погода, ніякі природні катаклізми не являються завадою, друзі. Я так розумію, зараз оцих грибочків розпал сезону. Вони не їстівні, але тим не менше вони дуже гарно виглядають. Вони як корали оплітають дерева, масово так ростуть. Дивіться, яка в них е- колір у них досить цікавий, у них такі градієнти кольору. Ржаво-жовто-коричневий, я не знаю навіть, як передати. Але, ну, не знаю, я знаходжу в цьому щось дуже красиве. Мені подобаються їхні форми, структури, як вони ростуть. Ну і чом би ні. Друзі, масовість, подивіться. Це деревце загинуло, так би сказати, не просто так. Тепер на ньому виросла така колонія, друзі, грибочків. Ось тут ось в траві взагалі, взагалі ось такі масштабні розміри. Вони такі тверді, ну, древесина як дерево взагалі. Але красиві. Не знаю, як кому. Кому також подобається, ох, то можете писнути там, або лайк поставити, не знаю. Пожалися кропивою, це ж надо. А! Отже, друзяки, хвилиночку милоти в моєму відео ще ніхто не відміняв. Давайте помилуємося буквально декілька секунд оцим ось неймовірно красивим смарагдовим дубнячком. Дивіться. Зелена травичка, блакитне небо, трошечки пробивається сонце. Якщо не знати, що зараз пізня-пізня осінь, можна подумати, що зараз рання весна. Але виглядає просто неймовірно красиво. Друзі, один із найбажаніших знахідок пізньої осені – це знайти ось таку ось гливу або вішанку, хто як її називає, друзі. Але мене е, спіткала невдача, друзі. Ця вішанка не боїться, в принципі, морозу, але вона просто віджила вже своє. Подивіться, ось тут її було дуже чимало, і вона тут схожа вже навіть не скільки на вішанку, скільки на якогось опенька на ніжки, друзі. Да, дійсно, це досить цікавий е, вигляд має ця вішаночка, але це більш за все, що це вона була. А може й не вона. Ха-ха! Цей гриб поставив мене в тупік, друзі. Отсюда я міг би сказати, що це сто відсотків вішанка. Тут навіть нічого не, не треба вигадувати. Оця вже трошечки задає питання, бо стоїть на ніжки. А ця взагалі ось тисяча вопросів, блін. <laughs> Хто знає, поділіться, я буду гуглити сам.
У нас ще одна знахідочка неймовірно красива. Погляньте на цей, на цей грибочок. Біленький грибочок у бахромі, друзі. Конусоподібний, але який красивий. Там внизу навіть ніжечка видніється. Але він такий на конус схожий, дуже красивий. Оце така бахрома у нього досить приємна. Я не знаю, може, це гнойовичок який-небудь. Попробую загуглити, а якщо хто-небудь знає більш достовірнішу інформацію, то <clears throat> напишіть мені, будь ласка, що це за грибочок, як ви думаєте. Але ось такою пізньою-пізньою осінню, майже вже скоро зима, виріс отакий ось грибочок, свіженький, молоденький. Після морозів, друзі. І сьогодні, певно за все, сонечко так ясно світе, більш за все, що буде мороз чи заморозок. Є в нас іще одна знахідочка, але вона також не результативна, друзі. Ця глива теж, також віджила своє, вже, вже вона постаріла, переросла давно, давним-давно. Ми трошки запізнилися з нею. Ну нічого, на цій оптимістичній ноті, друзяки, будемо з вами прощатися. День був не надто результативним, я б сказав би, взагалі не результативним по грибам, але ну, хто в кінці осені щось збирався назбирати? Я ні. Я вирішив погуляти і вам показати красу осіннього лісу, друзі. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, то вибачайте, як є. Уже піз-, пізній вечір, мені треба збиратися додому. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. Всім па-па!